Проблема сказу невиліковного захворювання наразі загострилася через збільшення кількості переносників, якими на Запоріжжі завжди були лиси. Через бойові дії дикі тварини все частіше наближаються до місць постійного проживання людей. Фіксували появу лисів навіть в межах міста Запоріжжя. Для прифронтових селищ це стало взагалі звичним явищем, кажуть в обласному центрі профілактики хвороб.
Вони контактують зі свійськими тваринами, вони пошкоджують людей і можуть відбуватися випадки зараження на цю інфекцію. Зросла вирогідність контактування наших людей з зараженими тваринами і ризики заразитися. Головним наративом повинно бути дуже обережне поводження з тваринами. Окрема поведінка з дикими тваринами. Дикі тварини – це не екзотика, це потенційна небезпека зараження на вірус. Лиси фактично тотально вражені вірусом сказу.
Те ж саме стосується й домашніх тварин, власники яких повинні своєчасно робити їм щеплення, обмежувати контактування з дикими тваринами і контролювати стан здоров'я.
Якщо тварина веде себе нетипово, то і стала агресивною, слабкою чи інші прояви, обов'язково звернутися до ветеринару.
Понад тисячу людей по всій області протягом дві тисячі двадцять четвертого року звернулися по медичну допомогу через укуси тварин. З них понад шістсот людей отримали профілактичне щеплення проти сказу. Це достатньо високий і небажаний показник для регіону, каже Олександр Мащак. Тому фахівцями Центру контролю та профілактики хвороб було розроблено порядок надання медичної допомоги та проведення протиепідемічних заходів саме в умовах воєнного стану.
Наш центр залишається основним організацією, яка організує та надає імунобіологічні препарати на всю Запорізьку область. Тобто постачання, логістичне постачання в усіх вакцин, в тому числі і вакцину проти сказу, імуноглобулін – це наше завдання, з яким ми впоралися. Зараз використовується концентрована антирабічна вакцина, яка за різними інтервалами робиться шість щеплень, з яких інтервали дуже різні. Перше нуль, три, сім, чотирнадцять днів від, від покусу, а там трохи віддаленіша схема. Щеплення профілактичне використовується тій категорії людей, які має професійний контакт з сказом. Це ветеринарний, це фахівці, що в приютах для тварин працюють, окремі працівники ветеринарних лабораторій, які працюють з диким вірусом сказу, та саме таке. Скажімо, населенню, ну, пересічному громадянину профілактичне щеплення проти сказу не проводяться.
Симптоми зараження на сказ у людини можуть не проявлятися тривалий час. В результаті людина має ризик загинути за три місяці від тотального ураження нервової системи. Тому за найменшої підозри на сказ треба негайно звертатися по медичну допомогу. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.